Страшні слова, коли вони мовчать. Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і з ними ж завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і повторність. Усе було асфальти, спорище. Поезія – це завжди неповторність, який безсмертник дотик до душі.
Сергій Жадан. І що робити з усім цим тепер, коли його дотики стали такі болючі й нестерпні? Коли він був із тобою, коли він торкався тебе, обережно, мов річкової поверхні? Коли він брав твої долоні собі до рук, намагаючись їх зігріти, і просив пробачення. Бачиш, як він падає з канатів на чорний брук? Бачиш, звісно, бачиш, не можеш не бачити. Не можеш тепер обертатися на його ім'я, прокидаєшся уночі, щоб він не міг тобі далі снитися. Кожен видих твій, кожна прожилка твоя наповнені тепер його любов'ю.
Правда, крилатим ґрунту не треба. Немає землі, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось з вічності в коханні, у когось з вічного поривання, у когось з щирості до роботи, у когось з щедрості на турботи, у когось з пісні або з мрії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Що ти будеш згадувати про ті часи?
Адже пам'ять змиває всі голоси, адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв. Але ти все одно згадуй, згадуй про кожного з нас, згадуй про нашу закоханість у твоє лице, навіть якщо тобі це не подобалося, згадуй про це. Навіть якщо ти не вірила в серйозність наших хвороб, навіть якщо не сумнівалася у марності наших спроб. Навіть якщо не зможеш згадати наших імен, і якщо тебе завжди дратував колір наших знамен, мови наших освідчень, біографії наших святих, кількість у наших будинках зброї, вина і книг. Згадуй все, що ми писали тобі в листах, згадуй, скільки нас полягло в чужих містах, згадуй, скільки з нас зламалося і продалось, згадуй хоча б між іншим, хоча б когось. Згадуй, як ми ловили твої слова, згадуй наші поразки й наші дива, нашу вірність, нашу відвагу, наші страхи. Носи при собі нашу любов, ніби старі гріхи. Без тебе нічого не буде, хочеш чи ні, наші серця, як підводні міни, стоять на глибині. Згадуй кожну з утеч, згадуй кожну з атак, скільки зможеш, хоча б до смерті, хоча б так.